Вітаю всіх! Ну що ж, в Раді зареєстрували законопроект крутий. Я робила про двадцять два роки, я робила. Тепер чоловіків до двадцяти чотирьох років включно будуть випускати за кордон без перешкод. Будуть випускати. Приймуть цей законопроект. Буде прийнято, будуть випускати. Дивіться. Вони не впевнені, що це треба робити. Місяць вилазить. Десятка жезлів. Вони не впевнені в цьому і є думка, що обставини ще цього не дозволяють повністю робити. Тупік, бачите? Вони не, вони не хочуть, як би вам сказати, цього допускати. Три королі. Дивіться, як красиво. Є бажання Зеленського, є військові вимоги і є бажання Трампа мобілізації молодих. Я вам так скажу. Три королі. Ось є три позиції. Чітко. Зеленський вважає, що треба молодь випускати, щоб не було скандалу в країні, щоб потім було. Військові вважають, що нам потрібні люди, ми не тягнемо. А Трамп вважає, мобілізуйте з вісімнадцяти років. І хто тут переможе? Це питання. Тепер давайте. Закон про виїзд за кордон до двадцяти чотирьох років буде прийнято в першому читанні. Давайте в першому читанні його буде прийнято. Любі мої, скандалів багато, король мечів. Питань багато до нього. Ох, як багато питань. Вони не хочуть просто його приймати. Знову питань багато. Обмеження якісь ідуть. Будуть з обмеженнями, ні. Все-таки з обмеженнями буде. Як по мені, не будуть всіх підряд. До двадцяти чотирьох років всіх підряд не будуть. Обмеження. Мені йдуть обмеження тут. Розумієте, спочатку було двадцять два роки і все це одне. Тепер до двадцяти чотирьох втулили. І вони вважають, що треба їх обмежувати чимось. Не всіх підряд, а по якимось причинам. Бо якщо всі підряд, всі прийдуться спокійно. Обмеження. Що це за обмеження будуть? Це будуть обмеження в освіті. Ні. Освіта, ні. Обмеження в цілі виїзду. Ні. Ні і ні і ні.
Так, які ще це можуть бути обмеження? Так. Я не знаю. Обмеження по стану здоров'я. Ні. Не знаю, любі мої. Мої варіанти я не знаю. А ну покажіть мені, які взагалі це будуть обмеження. Чому? Які вони? Чому будуть обмежувати? Паж, ну, вік, так зрозуміло. Я так розумію, взагалі вони не хочуть нікого випускати. Ось вам дьявол на дні колоди <laughs> випадає. Взагалі. Це як ем, затягування закону буде. Ось що я вам скажу. На даний момент мені випадає так.